І що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Сашко, а точніше Alex Scorpion, і це моє нове сьогоднішнє крутецьке відео. А чому крутецьке, зараз дізнаєтесь. У сьогоднішньому відео я вам вирішив розказати та показати, як я роблю круті картинки для своїх відео. І я думаю, якщо ви ну, підписані на мій канал і хочете подивитися якесь відео, ну, наприклад, там в рандом обираєте, то ви, я думаю, вже прекрасно це побачили, і, і причому давно побачили це, що я роблю як круті картинки для своїх відео. І ви, напевно, думаєте, як це ти робиш? І ось у сьогоднішньому відео я вам вирішив розкрити такий трошечки секретик, як я це роблю. Ну давайте вже не гаяти часу, обов'язково поставте свої королівські весняні вподобайки поки що. І не забудьте підписатися на мій YouTube канал та телеграм-канал Alex Scorpion. Посилання на телеграм-канал я залишу в описі під цим відео. Ну добре, давайте вже не гаяти часу і погнали робити дане, <laughs> робити вже дещо цікаве. Вже мені не терпиться вам це показати, тому приступаємо. І так, заходимо в галерею. Я вже заздалегідь ось сьогодні підготував вам картиночку. І навіть час видно, коли я це зробив. І я думаю, ви по картинці вже, ну, зрозуміли, який це буде ролик. Це я роблю вже на майбутній ролик, який вже буде дуже скоро після цього. Так. Давайте вже менше слів, більше справ. Давайте я вам буду вже показувати, як я це роблю. Як я роблю круті картинки. Це називається е, відредагування картиночки, якщо я не помиляюсь. Ну, простими словами, це освіжити просту картинку, зробити її ще свіжішою, красивішою, яр... яркішою, якось так от. Ось тут у нас є безліч варіантів, що тут нам з цим робити. Вперше я нажимаю кнопку «Ефекти», бо ефекти — це найголовніше. Ось які нам пропонують ефекти. Ось сіяння, блюз. Блюз можна ось так робити, ну, прикольно. Агава, пудра, жемчужина, темно-синій, монматер, ну і так далі. Можна перечислювати скільки завгодно, але найбільше мені подобається ось ця гурман, яка називається. Ось так ми її освіжаємо. І ось дивіться, виглядає дуже круто. Ось так, ні. А ну давайте ще раз поставимо. Ну, в принципі, непогано, але мені здається, цього, цього одного разу вистачить. Йдемо далі. Так, що нам далі треба? Ну, звісно, нам потрібен текст.
Ось я тут пишу текст, натискаю сюди і пишу текст. Змінюю на англійську, пишу свою назву каналу. Натискаю, ну, пер, перед тим, як натискати галочку, я нажимаю на ось цю кнопку стиль і роблю текст красивішим. Натискаю на кнопку жирний контур і тінь, бо воно робить текст дуже крутим. І це я почав вже робити на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Ось так от. Вибираємо колір такий, щоб було прекрасно його видно. Такс, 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 такс. Ні-ні, ось це я й залишу. Е, так. Ну, ось тут я його, напевно, поставлю. Чи хоча його буде не видно. Ну, напевно, не буде видно. Так. І не буде, не знаю. А ні, я ж завжди ось тут ставлю, чого я це я туплю. Ось тут ми залишаємо цей текст. Натискаємо галочку і ось текст стоїть в потрібному місці. Але це ще не все. Робимо далі. Пишемо цей той ролик, який я вам ще влітку дві тисячі двадцять третього року обіцяв. І он вже після цього ролику він уже скоро буде. Ті, хто його чекав, я вас вітаю, ви його дочекались. Але це ще рано вас вітати, тому що він ще не вийшов в Ютубі. Так, ну, давайте оберемо колір, але такий, щоб було видно. Як вам видно чи ні? Напевно, дуже ярко. А ось такий вже норм. Ось такий от саме. Ставимо його десь. Ні, зни-, знизу це не добре. Ось. Ось десь ось тут, ну, щоб просто було видно його. Можна ось такою кнопочкою збільшувати, додавати ще тексти, обирати найкрасивіші. Так, ставимо ми десь ось так, щоб воно було рівно. І залишаємо десь ось так. По-моєму, виглядає дуже круто. Ось так ми залишаємо. Але це ще не все. Ви, напевно, подумали, що тільки тут тексти буде. Ні, ні. Ви, ви глибоко помиляєтесь. Ще не вистачає стікерів. Ось тут такі стікери, але мені найбільше подобаються ось такі. Найбільше мене цікавить ось такі, навіть так. Обираємо такі. Ось тут ми можемо поставити. Ні, це не підходить. А ось ця ідеально. Її навіть її не, майже не видно, але Такі лінії будуть трошечки видні. Ну, просто тут є, я, таке ярчіше, ярчіше світло, і тому я вирішив ось це ось так от зробити. Також можна зробити круг такий, коло точніше, вирівняти його ось так. І поставити ось так от. Десь так. Ну, друзі, як вам? Ось як я роблю картинки. Зараз ще парочку таких ефектів додамо. Ні, парочку таких штучок. Угу. Що би ще такого додати? Напевно, мені здається, це вже все. Давайте ще, може, щось стікерів поставимо таке красивіше. Ось тут. Десь ось тут. Ну, це такі, можна сказати, останні ефекти. Дороблення. Ось так от. Тут щось таке от поставити, щоб просто було крутіше, найкрутіше виглядало. І тепер найголовніше натиснути кнопку «Зберегти». Йде збереження. І ось я зробив картинку із... Е, так, це не те. Із звичайної картинки я зроблю найкрутіше. Ось з цієї картинки я з такої простої, вона просто виглядає дуже прісно, а коли я її так освіжив, вона виглядає в сто раз крутіше. Ось якось так. Ну і на цьому все. Ролик підійшов до кінця. Якщо вам це відео дуже сподобалось і було корисним для тих, хто хоче знімати, то обов'язково не пошкодуйте на нього свою королівську вподобайку і підпишіться на мій канал. Також після цього ролику вийде вже майже скоро ролик про природу. Якщо я вже зробив картинку, то значить уже пора знімати відео про природу. Якось так. Ну все, з вами був Сашко, всім гарного настрою та до зустрічі до моїх крутецьких роликів. Чао!